У Користівському ліцеї пройшов спортивний захід з нагоди п'ятої річниці створення служби поліцейських офіцерів громад. У конкурсах та естафетах на швидкість і спритність змагались не лише учні ліцею, а й офіцери громад.
Я радий, що молодь цікавиться діяльністю поліцейських офіцерів громади. Я радий, що е, молодь допомагає в роботі. Я впевнений, що хтось із вас в майбутньому захоче також приєднатися до когорти поліцейських, тому що поліція – це захист нашої території, це захист наших громадян. І те, яке буде відношення з дитинства до органів поліції, відповідно, ми розраховуємо, що отримаємо таке громадянське суспільство в майбутньому, коли поліцію будуть поважати і зі свого боку поліція буде захищати наших жителів, наших громадян від правопорушень.
Окрім спортивного заходу «Помічник шерифа», діти взяли активну участь і у конкурсі малюнків на тему «Безпечне дитинство» з поліцейським офіцером громади.
Спочатку мали в дев'ятнадцятому році двох поліцейських офіцерів громади, сьогодні маємо трьох. Це в першу чергу попередження адміністративних, кримінальних правопорушень, недопущення та розкриття, не дай Бог, скоєних злочинів. Це ті офіцери, ті поліцейські, які завжди поруч, які двадцять чотири на сім ваші друзі, помічники і ті, які завжди готові прийти на допомогу. Сьогоднішнє свято, сьогоднішні спортивні змагання це підкреслюють та підтверджують. Сьогодні п'ять років створення цієї прекрасної служби. Хлопці завжди на зв'язку, хлопці завжди готові допомогти. Вони є, вони будуть. І це, в першу чергу, ваша безпека, наша безпека і наш спільний порядок.
А ще у Користівському ліцеї вже декілька років працює вихователь безпеки, який допомагає педагогам побудувати для дітей середовище, вільне від булінгу та насильства.
Вихователь безпеки – це проєкт, завдяки якому існує в нашій громаді ця посада. Очолює цю посаду Андрій Олександрович Черніченко. Організовує різні масові мероприємства, пов'язані з безпекою життєдіяльності учнів, учасників освітнього процесу, допомагає класним керівникам, допомагає вчителям в плані організації будь-яких заходів, мероприємств, пов'язаних із безпекою перебування учнів в закладі.
Ми запитали у одного з поліцейських офіцерів громади про його враження від спортивного свята.
Все було на найвищому рівні. Такі заходи потрібні для того, щоб молодь побільше спілкувалася із поліцією, не боялася поліцію, йшла на контакт з поліцією і дружила, звичайно, дружила з поліцією.
Після завершення змагань переможців та активних учасників нагородили кубками, сувенірними подарунками та подяками за активну участь. Звісно, було і спільне фото на згадку про час, проведений з користю.